Загадковий ліс і річка. Частина перша. Перші кроки. Я тримаю маму за руку, і ми разом ступаємо на стежку, що веде вглиб лісу. Сонце ще високо, але тут, під кронами дерев, світло стає м'яким, розсипається золотими плямами на землі. Мені здається, що цей ліс живий, що він дихає і дивиться на нас своїми зеленими очами, листям. Я відчуваю запах вологи, кори і чогось дуже давнього, такого, що я не можу назвати словами. Це не просто дерева, це наче сторожі, які охороняють щось важливе. Я піднімаю голову і бачу, як їхні гілки переплітаються високо-високо, утворюючи арку, через яку проходить наша стежка. Наче ми увійшли у двері, що ведуть в інший світ. Я чую спів пташок. Вони ховаються десь високо, і здається, що співають не для всіх, а тільки для нас із мамою. У кожній ноті є радість, а ще щось схоже на запрошення. Ідіть далі, дивіться, слухайте. Мама усміхається, нахиляється до мене і каже: «Чуєш, як ліс розповідає історії?» Я киваю, бо справді чую. Листя шепоче, вітер нашіптує щось на вухо. Навіть тиша тут інша, глибока, мов річка. І ось я її бачу. Річка. Вона з'являється раптово між деревами, як срібна стрічка. Сонячні промені торкаються її поверхні, і вона блищить так, що мені хочеться засміятися від радості. Вода тече спокійно, але її рух у мене викликає дивне відчуття. Наче річка знає більше, ніж я, наче вона пам'ятає щось дуже давнє і важливе. Я зупиняюсь і дивлюся. Мама лагідно гладить мене по голові. Це річка часу, доню. Вона завжди тече вперед, і в її воді можна побачити не тільки сьогодення, а й трошки майбутнього.
Я дивлюся у прозору течію і бачу, як камінці на дні виглядають, наче кольорові намистини. Вода огортає їх, і вони світяться, немов живі. Я простягаю руку і занурюю пальці у прохолодний потік. Вона холодна, але ніжна, наче торкаєшся руки старої подруги, яка давно чекала на тебе. Мені хочеться йти за цією річкою, дізнатися, куди вона веде. Я дивлюсь на маму і питаю: «Ми підемо далі?» Вона усміхається. «Так, але пам'ятай, що в цьому лісі важливо слухати серцем. Якщо будеш уважно дивитися і слухати, то побачиш те, чого інші не помічають». Я знову дивлюся на річку. В її течії є щось чарівне, щось, що кличе мене вперед. І я відчуваю, це початок пригоди.
Частина 2. Голоси річки. Ми йдемо вздовж річки. Вона блищить у променях сонця, а її поверхня схожа на дзеркало, яке відображає небо й дерева. Я дивлюсь у воду і відчуваю, що вона розповідає мені щось, але не словами, своїм шепотом, своїм рухом. Кожен крок у цьому лісі здається важливим. Я чую, як хрумтять гілочки під ногами, і цей звук дивним чином поєднується з дзюрчанням річки. Мені здається, що я йду по музиці. Мама йде поруч і мовчить, але її тиша тепла, як ковдра. Вона теж слухає. Її обличчя спокійне, очі світяться, наче вона бачить щось, чого я ще не можу. Я нахиляюсь до води і заплющую очі. І тоді мені чуються голоси, тихі, як подих. Вони не схожі на людські, але й не зовсім чужі. Це наче сам ліс говорить зі мною через річку. «Не поспішай», – каже один голос. «Кожна крапля має свою історію». «Слухай», – шепоче інший. «Ми пам'ятаємо часи, коли тут не було людей».
Я відкриваю очі і бачу, як повз пливають маленькі листочки. Вони рухаються туди, куди веде течія, і я раптом думаю, а може, і ми такі самі? Ідемо, куди нас веде невидимий потік? Я питаю маму, чому річка говорить зі мною? Вона усміхається. Бо ти слухаєш. Дорослі часто забувають, як це чути серцем, а діти пам'ятають. Мені стає тепло від її слів. Я знову дивлюсь на річку, її рух гіпнотизує, наче вона хоче, щоб я йшла за нею ще далі. Стежка звужується, і ми виходимо до місця, де дерева ростуть так густо, що сонце майже не проходить крізь їхні гілки. Тут темніше й прохолодніше. Вода річки теж стає темнішою, наче приховує в собі таємниці. Я відчуваю трохи страху, але цей страх не лякає мене, він робить усе навколо ще більш загадковим. «Мамо», – кажу я тихо, – «а куди веде ця річка?» Вона дивиться вперед, у темряву між деревами. Туди, де зникає шум, туди, де тиша стає глибшою за сон. Її слова здаються мені загадкою, але чомусь я відчуваю, що вони правдиві. Ми йдемо далі. Повітря тут інше, воно пахне вогкістю, старими коренями, мохом і ще чимось, чого я не можу назвати, але відчуваю кожною клітинкою. Це запах таємниці. Я торкаюсь стовбура старого дерева. Його кора шорстка, і здається, що воно дихає, наче в ньому тече та сама річка, тільки невидима. І тут я бачу, на воді відбивається щось, чого немає навколо. Я нахиляюсь ближче, і в річці ніби інший ліс, схожий, але не такий самий. Там дерева світяться м'яким сяйвом, а між ними ходять тіні, схожі на людей, але прозорі. «Мамо, дивись», – шепочу я і показую рукою. Вона дивиться у воду і киває. Це відгуння. Річка показує нам те, що було, і те, що може бути.
Я завмираю. В грудях у мене трепет, як від найчарівнішої казки. Я знаю, що ця річка – ключ. Але до чого? Я йду далі, слухаючи, як вода шепоче свої історії, і відчуваю, що переді мною на мене чекає щось, що змінить мене назавжди.
Частина 3. Дзеркало річки. Річка вела нас усе далі, і її голос ставав тихішим, глибшим. Ніби це вже не просто вода, а серце самого лісу. Ми вийшли на галявину, де дерева утворювали коло. Посередині лежало маленьке озеро, гладке, наче дзеркало. В ньому відбивалося небо, хоч крізь густі кроні його й не було видно. Я нахилилася і побачила у воді себе. Але ця я була іншою, старшою, спокійнішою. Її очі світилися теплом, якого я ще не знала. Я торкнулася поверхні, і відображення усміхнулося мені. Усередині стало трохи тривожно, але водночас тепло, наче я знайшла щось дуже важливе. «Чому я бачу це?» – запитала я маму. Вона тихо відповіла: «Бо річка відкриває не лише минуле, вона показує, ким ми можемо стати». Я заплющила очі і почула голос усередині. Ми – вода, ми – ліс, ми – пам'ять. Ти не сама. Довірся нам. І тоді мені здалося, що річка тече просто крізь мене, як світла дорога, що веде вперед. Коли я знову глянула в озеро, у його глибині сяяли крихітні золоті вогники, немов зорі впали у воду, щоб залишитися тут.
Я зрозуміла: це історії, мрії і пам'ять тих, хто колись слухав ліс. І тепер я теж частина цього. «Ліс усе зберігає», – промовила мама, «а річка несе далі». Ми сиділи поруч у тиші. У цій тиші був і шепіт дерев, і рух води, і тепло маминої руки. Я відчула, що таємниця річки не в відображенні, а в тому, щоб побачити себе справжню. «Я більше не боюся», – сказала я. Мама усміхнулася, і в її погляді було те саме світло, яке я бачила у воді. Ми піднялися і рушили назад стежкою. Сонце вже схилялося, крізь гілки пробивалося м'яке золоте сяйво. Я відчувала, що йдемо додому, але водночас несемо з собою щось нове, тишу, яка завжди поруч, і подих річки, що ніколи не зупиняється.